Друзі, всіх вітаю. 7 вересня, Одеса на зв'язку. Сьогодні жахлива ніч була для нашої країни і для Одеси в тому числі. Страшний обстріл, про наслідки поки що невідомо. Читала тільки, що в Одесі десь пожежі, аж де, нічого не знаю. В Києві теж там один будинок серйозно постраждав, а взагалі-то влучання було в декілька будинків. 11 людей постраждало, одна людина загинула. Це про Київ на цей час, на 6 годин ранку. А про Одесу просто написали пожежі. Де, що, не знаю, чекаємо офіційних новин. Сподіваюся, щоб всі були живі. Хоча вже ми бачимо, що в Києві. Щирі співчуття всім постраждалим і родичам загиблих. Ми йдемо зустрічати схід сонця, тож пропонуємо вам піти разом з нами, якось заспокоїтися. Растюнечка, добрий день! Як ти себе почуваєш, Растінька? Спала сьогодні Растюня вночі, я не спала, а вона вперше за багато часу, коли тривога, коли стріляють, вона спала. Ну, вчора ці заспокійливі випила. Що у нас? Тарас Григорович, добрий ранок, а чи добре він? То, що він взагалі настав, то вже непогано, да? Боже, жах якийсь то. Всю ніч гатять, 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 гатять. Гугусик мій. Але слава, вшануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Сьогодні день розвідника. У мене Андрій був розвідник. Так що згадуємо сьогодні полеглих, дякуємо живим, які захищають. Слава Україні, героям слава! Сьогодні ще один день фестивалю. Хто вчора не був, приходьте сьогодні. У кого немає змоги прийти, подивіться наше коротеньке відео з міста подій, вчорашнє відео. Знайдіть. Зараз проходить в Одесі фестиваль «Чорноморський степ». Ми його відвідали, було цікаво. Ввечері був концерт «Козак Систем». Я хотіла піти, в мене було таке в планах. Але оце, що з Растею сталося, як вона себе поводить, то в мене вже все, не було настрою. Ну, я хотіла її залишити вдома, піти сама, але перехотіла.
Впродовж дня намагалася собі якось підняти настрій, собі і Растіньки, бо вона все відчуває. Вона ж теж відчуває мій настрій, коли я занепокоєна, коли мені сумно, і ще більше драматизую теж. А так я навпаки: Растя, давай, давай, все в нас вийде. Да, Растюня? Ну, все рівно, Растінька ще хворіє. Так, хотіла Растюню показати. Растюнечка моя. Бачите, раночка, ну там все заживає, все буде добре, Растінька. Воно вже підсушується. Пішли. Сонечко вже прокинулося. Бачу зарево від сонця. Ну, ми вже зібралися з Растею виходить, коли розпочалася знов тривога. І пишуть балістика на Одесу, то я думаю, ні, треба посидіти трохи. І ми чекали, поки вибух не стався. А взагалі-то так, у нас є в телеграм-каналі група «Сім'я». І скільки там, 4 ранку. Всі пишуть в той сім'ї, а у вас що? І Таня при тому в Києві. У них же ж там, я ж кажу, теж жахлива ніч. І оце переписуємося, ніхто не спить. А зараз я кажу, мені треба йти схід сонця зустрічати. Таня каже, Ігор, ні, я зараз пишу, що ми вже вийшли, йдемо. А Таня каже, Ігор вже грає. Ігор молодець, тривога не тривога, концерт за розкладом. Пішли, Растюша. Уже вчора Растюні казала: Растінька, ну я коли була дитиною, я стільки разів падала, скільки в мене були розбиті коліна. І що, я отак нила, як ти? Ну, Растінька, ну ти ж сильна, ти ж дитина своєї матері. А ну не ний, а ну не ний, кажу я Расті. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Стой, Растюня. Растюня на повідку тримає, тому отак. Наше сонечко. Ухо сліпило, нічого не бачу. Стоп, Гугусик. Гугусик, я люблю тебе, Растюнечка моя. Все рівно вона якась сумна, скажіть. Моя Растінька. Ланжерон 7 вересня. А ось і наше сонечко, і ми вже його бачимо. А це свідчить про те, що це осінь, друзі. <laughs> Якщо ми отак заходимо і бачимо сонечко, то це осінь. А якщо сонечко буде біля Ігоря, то це вже зима.
Зняла з Растюні поводок. Поки йде моє сонечко. Растюнечка моя, ну дуже, дуже сонечко. Яка ти сильна в мене. Ану не ний, ану не ний. Черга за кавою. Добре, що в цей кіоск, а не в той, який прибрала, слава Богу. Ого, черга. Друзі, подивіться, скільки людей. Моя Растюня. Нема де стати, щоб зняти. Дуже багато людей. Якось і Ігоря оточили. Ну, це добре. Людей сьогодні була така ніч, що треба заспокійливе якісь.
Наталя.
А, добрий день. А у нас же ж травма. Вкусила її собака. Вона захворіла, Растінька наша.
Ну, я ж дивлюсь, вона така неактивна.
Да.
Ми вас дивимося.
Дуже приємно. То ви писали, що приїжджаєте, чи ні?
А мені як приємно. Ні, не я.
Ні?
Ні, я просто знала, що ви сьогодні тут будете.
Клас. А ви звідки?
Любимо вас дуже. Ми з Білої Церкви.
З Білої Церкви.
Так. Мама моя вас дуже теж любить, так що, мамуль, привіт тобі.
А, мама вдома?
<laughs> З сонячної Одеси, так.
<laughs> А ми зараз теж їй передамо привіт. Як її звати?
Олена.
А ми прямо отак і відео.
Да.
Оленочка, я зараз зніму окуляри.
Мамулька, ой.
Олена, Олена, ми передаємо вам привіт з вашою донечкою і з Растінькою, з сонячної Одеси, з прекрасного світанку після жахливої ночі. У вас теж, напевно, була жахлива ніч. Тримаємось. Все буде Україна, тримаємось. Клас.
Мамулька, люблю тебе, я знаю, що ти мене будеш дивитися.
Привіт!
Так що, привіт!
Привіт, привіт. А Растюню?
Растюню, Растюню вона теж любить.
Растюню не показала.
Капелінку.
Растюнечка ж.
Ти така класна собака.
Растюнечка, Масечка.
Як її покусали, да.
Замечательный это доказательство того, что сегодня новый день, и сегодня все в вашей жизни возможно. Берите эту возможность и идите в мир, делитесь ею. Вот это вот внутреннее состояние наполненности, которое вы сегодня обрели, отдавайте дальше и создавайте счастье, чтобы улучшать этот мир. Всем доброе утро, приятного дня. Благодарю.
Растінька, йди до мене, Растя. Растінька. Ведись. Растінька. А ну, пішли, пішли.
О, а ти що п'єш?
А, добрий день. Добрий день.
Вкусняшки вам привезли из Киева.
Супер.
Растюша.
Обережно, в неї рана.
Лавочка, девочка, пошли, я тебе вкусняшку привезла. Она ж домой вернулась, чтобы тебе принести.
Дуже приємно, давай.
А что за раночка?
Собака вкусила позавчора.
Подлючка.
Вона стресує зараз, Растенька.
Идем, я тебе вкусняшку принесу. Идем, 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 идем.
Так, Растюня, ну прекрати.
Где-то наш папа, сейчас где-то наш мой муж. Мы выбежали, говорит, Серега, куда уже ж с таким этим обстрелом не пизди.
Да.
Вызываем такси, я говорю, Серега, мы вкусняшки Расте забыли.
О, Боже.
Ой,
А ви де ночували? Тут десь в центрі чи ні?
Тирасполь, Тираспольская, да.
Тираспольська, ага.
В коридоре там, в коридоре, в коридоре.
Ну там було в коридорі. Ой, кошмар. Добре, добре.
О, вкусняшки.
У нас позавчора вкусила собака.
Ой,
І Растя...
на першому вона напала на нее, да?
Так, так. І Растенька стресує.
Здравствуйте, пани Наталья.
Добрий день! Я...
<laughs> Узнали по Расте, издалека увидели. Мы с Киева приехали, смотрим вас.
Да, клас!
Да, и тоже смотрим вас.
Супер!
Ой, спасибо, слушайте, такие хорошие у вас трансляции, столько всего узнали интересного.
Дуже приємно. Добрий день! Дякую. Ви тут ночували чи тільки приїхали?
Не-не, ночевали, да, послушали. Мы на Таирова живем, на Золотом берегу.
Ага. Тихо було чи ні?
Да, вы шо?
Ні. По всьому місту, да?
Ужас. Да, в окнах все было видно.
Кошмар. Добре ранок.
Ой, я думала, что у нее мордочка больше.
Не хоче? Не хоче?
Ну, это ж не сосисочка, это жевать треба.
Я же даже не представляла, що ми можемо зустрітися.
Не, носик мокренький.
Растенька, не хоче. Обережно, собака вкусила позавчора.
Ой, Боже. О, Боже,
Да, солнышко?
І вона не в настрої.
Ну, давай поломаю тебе.
Чому Растя от на повідку не в настрої, бо вона
Ага, тут жевать треба.
ага, ой, бедненькая.
стресує.
Тут жевать треба, давай. Я думала, у нее мордочка более такая, а она совсем девчонка.
Растенька. Дівчинка, дівчинка, Растенька наша.
Давай, ты такая гарнюнька. Я тебя смотрю днем и ночью. Ты самая лучшая собака в мире. А у меня в Киеве три мальтийские болонки тоже тебя смотрят.
Клас.
Моя заинька, давай глазик, моя бусинка, моя буся, что такое? У тебя страх. А вы чем-то его сбрызгивали?
Так, обробляємо.
Там щось, так, да?
Ми були, що лікаря, все, що нам назначили, все.
У меня тоже кепочка, видишь, капелюха є теж.
І вчора ще дала їй заспокійливе, бо вона, ну, нервує. Стресує, стресує, стрес для.
То ви були в клініці, да, ви?
Так, відразу пішли в клініку, все, що сказали, все ми провели.
А собака дворова яка чи, да?
Да.
Все добре, у тебя золота матуся. Все буде добре.
Все буде добре.
Держи, держи. Так, Наталочка, вы рыть вот это дома будет вкуснее.
Дякую. Да.
Держи. Нет. Ой, зайка. Ой, у тебя такая гэппи, ты такая красуня. Нет, давай, давай, конечно, це треба зубками жувати. Нет, нет, что нет?
Растюня, ну це вже ігра називається. Ігра одного актера, Растя. Ну, жаліють тебе. Ну, от це просто, що ти вже не можеш не поживати, то це ж...
А что такое, что такое, что такое?
Що це означає?
Давай, так можешь вот так вот спиночку массаж. Нет? Нет. Водички тоже не?
Зустрічаємо глядачів, дуже приємно. І вони раді нас бачити, але такі обставини сумні. І обстріли ці, і Растюнечка. Здивовані бачать Расті такою сумною, вона ж така заводіла. А зараз, як отой чоловік, пам'ятаєте, в минулому році казав, як, вона ніяка, <laughs> вона ніяка, каже на Растю. Боже, я постійно згадую ці слова. Особливо, коли Растя не може заспокоїтися, ганяє цілий день, проходить 10 кілометрів чи 15, потім ще бігає за м'ячем, риє, плаває. А він каже, вона ніяка. Ланжерончик, люди збираються. Ви знаєте, друзі, ми сьогодні вийшли, було так свіжо. От я в футболочці, дивлюсь, 17 градусів. А по відчуттям... А,
Ми тут вже 3 дні і чекаємо, де ж Тарас?
добрий день! Ось і є Растя.
Блін, добрий день. Блін, а ми бачили, ми вчора буквально дивилися, ми були, ви там брали інтерв'ю, ми там сиділи.
Обережно, обережно. Да?
Блін, кажу, де ми?
Клас!
Ну, у нас два фокстер'єра, у нас була до цього такса. І теж, блін, дивимося, вона така розстроєна.
Угу. Так.
Покусали її, блін, така класна. А вона в телеку більше.
А всі кажуть, що і я більше, <laughs> і Растя більше.
Да, вона в телеку така, блін, велика, <laughs> велика. А це дружина сидить і каже: "О, Растінька пішла".
Так.
Не бійся. Да, ніч, звісно, сьогодні була, блін.
Растюнечка. Добрий ранок, добрий ранок.
<laughs> Так смотри, Растінка меньше, чем это, да?
Ну, Манюська, маленька, привет, Росечка.
Така класно, труситься. Да, сьогодні ніч, звісно, була.
А ви десь в центрі тут ночували, чи де?
А, ні, ми на Таїров, а ми з Кривого Рогу.
Бедненько покусала.
І у нас теж таке саме. Я дивлюсь по камерам, по дому. Чую тільки шахеди літають, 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 літають.
Холодно, крошка, что ж вы не одели?
І в Києві бачу.
Ні, це вона стресує, Растя.
А тут десь в дім попало, ми бачили.
Стресуєш?
Та вона видно, що ми дивимося вчора це, і вона прям дивиться, ви що розуміє все, ви розказуєте, що її покусали, а вона така, блін.
Так. Растюня, ну вона зараз трошки, от знову ми ж про неї кажемо, бідна Растя, то вона хоче, щоб її жаліли.
Ні, ні, ну, типу, що жаліє.
І трошки ще більше, оце, 8 років було ж нещодавно день народження.
А скільки їй років? О, а Тері скільки у нас?
10.
Десь.
Вона така теж вже сідовата.
А ви давно приїхали?
Ми вже, та ні, ми на 2 дня приїхали,
Ми на вихідні
Ага.
на вихідні.
приїхали, ну ми бачили вчора, бо ми вчора дивимося.
Ми просто за це літо третій раз в Одесі і все, а ми вас постійно дивимося. Третій раз в Одесі, думаю, ну коли ж ми вже Растю побачимо?
Кажу, блін. <laughs> То ми в Санжарах поїхали теж.
А вчора були тут на Ланжероні, вечором дивимося вас. Були теж на Ланжероні, до нас не дійшли.
Да.
І прям сиділи. Ми брали вчора інтерв'ю, там сім'я, ну, мужик і жінка такі за 50 вже.
Так. Да.
Вони з Дніпра вже восьмий день ще.
Так, так.
І ми кажу, так блін, ми тут сиділи.
А ви поруч там були.
<laughs> Да, ми тут і не це.
Так, слушайте, мені теж колись глядачі кажуть, ми хотіли вас зустріти, прийшли на схід сонця.
І ми... Ага.
Дивились вас, дивилися.
А ви були на сході? Бо ми теж дивимося, кажу, де Растя, де Растя, нема Растя.
А Растя що, взагалі вона ходить без поводка, тому хтось бачить або мене, або Растю. Сьогодні на поводку, то ми так, нас не дуже помітно.
А що вона коли стріляє? Бо наші, блін, гавкають там.
Ну, вона лякається і йде під ліжко, але сьогодні вона спала, тому що я їй вчора дала заспокійливе. Так кажуть мені, я не договорила, глядачі кажуть, ми прийшли на схід сонця, щоб вас побачити. Ходили, вас шукали, немає. Прийшли додому, включаємо телевізор, ви були. Думаємо, як ми вас не побачили. Дивимось далі, ви проходите повз нас, нас знімаєте прямо на нас камеру.
А бачили, от коли дивишся, і там цяточка така.
Як? Так.
У вас десь щось розбите там.
Так.
А ми кажемо, блін, що Растенька не може витерти камеру. А потім дивимося, та ні, це напевно розбито.
Ну, то ж пишуть, час від часу пишуть, протріть камеру, протріть камеру. Я ж кажу, це муха, наш кореспондент, <laughs> вона літає з нами.
Растенька. Ну, можна ми сфоткаємося теж?
Так.
Да, давай фоткаємося, то смотрим вас.
Це діти. Растюня, ти бачиш? Які слухняні. Ну, ти теж в мене слухняна. Растінька, давай подивимось. Подивіться, скільки людей. Неймовірна кількість, дівчата танцюють, ну це прекрасно. І всіх, кого ми зустрічаємо, кажуть, оце ніч була, оце ніч була. І от представте, люди втомлені і йдуть заспокоїтися, і яку справу робить Ігор. Знов таки, Ігор – це просто молодець. Як він об'єднав, як він зібрав всіх і як ми цього зараз потребуємо. Ви на фотосесії?
Ага. А давайте мы с вами сфотографируем.
Давайте, Растя, пішли, сфоткаємося.
Идем, Растенька.
Я дивлюся, що весь пірс такий мокрий, то хвилі такі були, напевно, вночі сильні, що повністю, повністю нема сухого місця.
Были, да, сейчас.
Пішли, Растюня.
Не-не, Оль, скажу тебе сразу.
Вітаємо, колеги. <laughs> Ну що там у вас? Як справи?
Глухо.
Глухо, да? А рачки є? Я сьогодні без сачка.
Забудь за ті рачки.
<laughs> Забув.
І не носи з собою сачок.
Ні.
Рачки ще там і там.
Там це де?
А тут у нас як в горшку.
А,
Вес молосі, да, і тут ні рачків, нічого.
нічого немає.
Друзі, хотіла вам показати, наскільки прозора, чиста, блискуча водичка. Тільки не знаю, як стати, щоб ви це побачили. Все, змиваємо весь негатив чистою морською водою. Тихого, гарного дня нам всім. Видихаємо. Боже, щирі співчуття всім постраждалим. Там знов пишуть, в Києві прильот. Та й в Одесі тут їх декілька.